Вітаю вас! Україні перемир'я невигідно. Це не моя цитата, а то ви зразу тапочками зараз закидаєте. Дмитро Корчинський це сказав. Але він ж доповнив, він, він сказав, що перемир'я невигідно і, ну, якби це помилкове рішення йти на перемир'я. Він пояснив. Зараз, зараз. Він сказав, що якщо в Україні буде перемир'я, то, ну, перегриземося, маються на увазі політичні лідери. Тому він вважає, що краще оборона, війна, активна оборона. А вже потім, коли ворог ослабне, от тоді ми як перейдемо в такий дуже сильний контрнаступ, звільнимо всю територію України від російських окупантів, от тоді, от тоді можна перемир'я. Ну, можна з ним, знаєте, з чим погодитись, що дійсно перемир'я срач буде зашкалювати. З кожної праски, з кожної праски будуть всі кричать, верещать, як недорізані. Зрада! Зрада! Буде! Буде. По великому рахунку ця війна теж, ну, в деякій мірі, оце ця зрада. Да, да, це є така звичка серед українців. Навіть, ну, є така філософська течія, яка пояснює, що є нації різні, є нації, які дуже люблять сваритися. Ну от ми, напевно, це якраз ця нація. У нас дійсно, якщо подивитися, дуже часто ці сварки абсурдні повністю. От хто щас згадає, про що сварився той Дмитро Корчинський за часів України без Кучми? Ніхто не згадає. А Боже, скільки було сварок, скандалів, да. Ну і взагалі, якщо подивитися, що дуже-дуже багато і дуже часто в нас нормальне життя. Працює економіка. Да, да, люди ругають курс, зарплати, ціни, це логічно. Але все ж працює зараз. Зростає зарплата. Причому шикарно зростає. Ну, бізнес, люди будуються, кредити беруть, хто не віддає, хто віддає. Тобто брує життя, народжуються діти, за кордон їздять відпочивати. Да, розповідає, що ні, в Туреччині, в Тур... в Туреччині краще, в Єгипті гірше. Це все є. Це все є. А потім срач! Таке! За що? Про що срач був? Не помнимо. Але був хороший срач. Як результат війна. Да, дійсно, по великому рахунку Путін напав на Україну, розуміючи, що тут народ срач любить. А що ж ви хотіли? І в Росії теж є, але в Росії, ну, цензура працює, крім того, ну, срач, якщо й буває, то трошки більше. А в нас, що б не робила влада, нема значення. Хороше робить – срач. Погане робить – срач. Нічого не робить – теж срач. Війна! О!
А нащо? Так люди ж добре, ви ж самі цього хотіли. Не вірите? А хто срач замовляв? Хто постійно гавкав? Отут я дійсно з Корчинським згодний. Що буде перемир'я, ну ж срачем. Розумієте, така ситуація? Дійсно, для Кремля, от чому там в Кремлі, ой, треба поміняти владу в Україні. Ну вони ж на що розраховують? Перемир'я. Все, все, перемир'я. У нас тут такий срач, аж, аж, аж. Вибори. І, і обирають Януковича два. Ну, Януковича одного не вибирають, Януковича два. В Кремлі! Ой, клас, клас, ой, клас. Ні, ну звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що була помаранчева революція. Звертаю вашу увагу, що під час помаранчевої революції Янукович програв. Не виграв, програв. Ющенко став президентом. Але пройшло, ну, небагато часу. І, ну, тільки лінивий не матюкав Ющенко. Ну, взагалі, під кінець його... Да, він бездарний президент, не заперечую. Але не тільки ж Ющенко, все, що тільки можна, матюкали. І вийшла ситуація, коли потім обрали Януковича, чесно говоря, для деяких людей це було не зовсім зрозуміло. Хвилинку, а нащо було помаранчеву революцію тоді робити? Ну, якщо все рівно Януковича ви обрали, то нафіг було тоді ото устраювати ото все, щоб Ющенка проштовхнути, а потім все рівно Янукович. Абсурд. Да, да, да. Це дійсно якраз. І, щоб ви зрозуміли, от на сьогоднішній момент в Кремлі дійсно сподіваються, дійсно надіються, що буде перемир'я, буде срач, буде там політичні баталії, будуть вибори. Да, да, ну ви, напевно, чули багато разів, що треба вибори і так далі. І на виборах оберуть правильного для Кремля президента. О, це правильно. І срач допоможе. Ні, тут дійсно, от я <laughs> з Корчинським погоджуюсь, ризик все існує. І дійсно може так трапитись, абсолютно реально, що дійсно президентом або керівником країни стане, ну, така людина, яка, ну, скажімо так, буде задовольняти інтереси Кремля. Чого ви так дивуєтесь? Ну, Януковича ж обрав, та, діло. І це цілком реально. Ну, взагалі, по великому рахунку, ця без кінця якісь незадоволення, оці постійно склоки, оця постійна брехня, яку, розумієте, яка ситуація? Достатньо якомусь політику сказати дурню, всі повторюють, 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 потім згадують, господи, так він же ж дурень. Да, так ви ж його повторюєте. А, да, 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 отож. Або ще яка ситуація. Ну, е, ну, здавалось би, ну, здоровий глузд є в людей. Ні.
Все погано, все знищити. Знищили. Ой, погано. Так вас же ж попереджали. Ну вже ви не розумієте, що знищити це не тяжко. Побудувати тяжко. От зараз на сьогоднішній момент, коли не питаєш, ви знаєте, після нашої перемоги, хвилиночку, по-перше, коли буде перемога, а по-друге, що, чому ви вважаєте, що після перемоги буде економічне диво? Що ви взяли? А не хочете руїну, да таку, що Боже милостивий, ще невідомо, що гірше. Да, дійсно, на сьогоднішній момент війна. Да, дійсно, люди гинуть. Да, дійсно, проблеми. Колосальні проблеми. Але після війни вони ж будуть. А, диво економічне буде? Ні, не буде. Не буде. Єдине, з чим можу з Корчинським не погодитись, оборона діло, ну що значить оборона? Це війна продовжується. І, відповідно, обстріл продовжується. Що це означає? Це означає, що знищується, ну, територія України. Да, час від часу ми десь там вибиваємо ворога, десь відступаємо, ну від цього не легше. Гинуть люди на фронті, гине мирне населення, і як результат це все продовжується без кінця. Я розумію, розумію, що з точки зору політиків це, в принципі, непогано. Є тема поговорити, пообговорювати, вони ж не воюють. А от з точки зору людей це поганенько. Тому, тому дійсно запитання непросте. Так що краще? Щоб було перемир'я, але ми розуміємо, що буде срач. Чи краще війна, щоб не було срача? От це запитання я винесу в спільноту. Зможете проголосувати, є там така спільнота. Так що думайте власною головою перед цим, як дурню робити. Все, дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.